Повідомлення за 23 роки.
Так, покажи все спочатку.
АХТ випускає 5 зіркових новинок у цьому сезоні. Почнемо із двох фунгіцидів. Це Віваро – новий фунгіцид для захисту соняшника на старті вегетації від двох листків і до подовження стебла. Віваро містить три діючі речовини у складі – це тіофанат метил, протіоконазол та дифеноконазол. Потужний прокачаний фунгіцид для прокачаних аграріїв. Елантро – це не просто новий фунгіцид зі стробілурином. Елантро має свій сюрприз. У складі продукту є імунобіон – спеціальна речовина, що стимулює імунітет рослини. З таким фунгіцидом соняшник і ріпак полетять, як і ваш заробіток. А ще маємо для вас новенький гербіцид Клеріо – м'який і безпечний гербіцид з клетодимом. І бонус! Ми оновили два популярних продукти. Нікосульфурон тепер у препаративній формі масляної дисперсії. Це Мілафорт Про. Атрікс Максі став більш концентрованим і містить 400 грамів альфа-циперметрину. Більше інформації про нові продукти за посиланням.